Тан-тан-тан.
Всім привіт, друзі! Ви на каналі GRAW_PLAY, мене звати Дмитро. Продовжуємо або навіть заканчуємо вже грати у Visage. Е, Зараз ми там, наче як вже підходимо до кінця цієї глави. І, скоріш за все, на цьому вже закінчимо, бо ну, воно вже, воно вже скучно стає. Якось воно... Скрімери так чіпляють, але сенс... Пішли сюди. Воно занадто затягнуте. Воно вже не так чіпляє. Ну, скрімери, а не, ну, скрімери вони всюди, власне, однакові. Так що мені треба робити? У мене є пластівка. Тут є пластівка? Є пластівка. Ні, музика звідси йде. Угу. А... Може, треба тепер на чердак? А ну, візьми це. Візьми це. Пішли. Пішли швидше. Добре. Я не розумію, щось десь там гарчить. Ага, царапки. Пішли по царапках. Тут є світло. А? Чекай. Давай трохи ми ось так. Ось так. Е, поверни мені запальничку. Ага, чую тебе. Чому тільки тут є світло? Бляха-муха.
Зачинено. Ну, раз зачинено. І тут зачинено. Добре. Дослідити. Це що? Біс його знає. Що ж? А. Я радий, що ти зачинена, але... Ти сказав, що мені робити. Бляха-муха. Вода. Запальничка горить, горить. Так вода йде. А можна світло ще раз? Дякую. Наповнюється. Ну, неправда. Тут не так багато води лється, як вона заповнюється. Там ще таблетки, до речі. Я б їх прибрав. О, диви, ля, лянь, лянь. Побачив. Пішла. А вікно все ще мерехтить. Ну що, ну чекаємо, а що ще робити? Чи... А це що? Це запальничка? Ні. Тут є щось? Ні. А ми купатися будемо зараз? А що це? Ось рухається. Ось тут тільки що була, я бачив. Бляха ти муха. Ну ось тут ось вода, я бачу, але ось тут ще щось було. Взаємодіяти. Пішли, пішли купатися. Власне, мабуть, це саме час піти і прийняти ванну.
Зараз вилізе з води. М, я ж кажу. А ти вдягнена там? Телек дивиться. А ти пливеш чи що ти робиш?
Lucy!
Люсі, вечеря на столі, виходь.
Supper's ready. Come on up. Lucy?
Люсі, а вона наче дуріє, ні? Вона якось наче трохи того. Ну, ми пам'ят...
Why would she do that?
Навіщо їй це робити?
She loved Pico.
Вона любила Пако.
I know.
А вона вбила його, до речі, не розумію, вона ніколи так не робила.
She's never done anything like it. We, uh...
Нам треба... Я думаю, ми повинні повести її до лікаря.
I think we should see a professional.
Ну, ми зрозуміли, так, вона трохи того. Дах в неї поїхав. Обіцяв не повернутися.
<sighs> You heard the diagnosis.
Ти чула висновок. В нас не залишається вибору, адже вона може бути в небез...
We
у небезпеці.
don't have much of a choice.
Я все це розумію, але ким треба бути, щоб призначити ці уколи дитині?
I know all that. But who the hell prescribes syringes for a child? Couldn't they just give us pills like everyone else?
Чому вони просто не призначили нам пігулки, як всім іншим?
How can a child trust a parent that thrusts needles up their arms?
Як може дитина вірити батькам, які штрикають її руки голками?
This new doctor clearly doesn't know anything about parenting.
Цей новий лікар не має жодного уявлення про батьківство. Та йду я, бахаєш там.
I don't want their help anymore.
Я більше не хочу від них ніякої допомоги.
She's only been worsening ever since we went to these doctors.
Відтоді, як ми пішли до них, до цих лікарів, їй тільки гірше. Вона дивно себе поводить, та ще й ці уявні друзі.
Imaginary friends and all these weird behaviors. She doesn't even call me mom anymore!
Вона навіть більше не зве мене мамою.
They're just trying to help.
Вони тільки намагаються допомогти, це не їх провина.
It's not their fault. Even before we sought their help, she had problems.
В неї були проблеми ще до того, як ми звернулися до лікарів.
She killed Pico, for fuck's sake!
Дідько, вона вбила Пако.
Don't you remember?
Ти не пам'ятаєш? Зараз знов або вилізе, або нас затягне всередину.
А хто ми? Е, як, як ми <clears throat> до цього причетні? Там он стоїть за дзеркалом. Ага, бачу її.
What are you doing in there?
Люсі, що ти там робиш? Пусти мене. Відчини дверцята, Люсі.
Open the door now!
А фокус можна, будь ласка, ось тут, туди, трохи далі.
Stuck in there, she won't open!
Вона зупинилась в кімнаті і не відчиняє. Люсі, негайно відчини двері. Господи. Чорт забирай, зроби щось. Ого. Вона собі щелепу вирвала. Сильна дівчина. Питання, а на що вона так зробила? Касета, бачу. Це через цього привида, що там був, чи ні? Так, е- Прайд. Так, бачу щелепу. Гарні зуби, до речі. Кінець глави Люс. Моторошна кінцівка. Кінцівка. Так. Кінець глави, можете почати нову главу. Добре, дякую. Можна, будь ласка, я піду. А що це тут? А?
Ага. Ага. Заткнися там. Ага. На що ти гупаєш дверми? Та досить! Ти мені мозок весь погіршуєш. А де? Ось. І так, зараз підемо, ми ж знайшли касету. Пішли подивимося касету. А в коридорі нема світла, так? Ну що ж було? Ага. Заткнися. Ти що, знущаєшся? Досить! Так, ні-ні-ні-ні-ні, зачекай. Не знаю, щось там було. Так, давай ми е, викинь його, він там повернеться ото кудись там. Е, тепер. Куди? Це в нас ще одна касета десь є. А ти хто?
Ех, неочікувано. Ти хто такий, дід? Блін, і касету не дав подивитися. А. Так, я зрозумів. Давай ми це ми вип'ємо. Так. Ага, значок, пам'ятай, біля люка. Телевізор чи якийсь кабінет. Наче як, як лікарський. Кухня? Чи теж кабінет якийсь? А як? Ну, не знаю. Якось так ось так. Дістань касету. Увімкни. Нехай просто, нехай. А, ще три касети. Ну, тобто, точніше, тепер дві. Ну, а, ні, загалом, ну я, я не бачу сенсу, воно вже таке пережило себе вже. Загалом одне і те саме. І ось все постійно трапляється. Отже, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки і до наступної серії. Ключик. Омега ключик. А ну, е, ще. Добре. Ми... А, то дощ. Де ми бачили? Пішли подивимося, що там ось у цій скринці. Е... Не пам'ятаю. Наче тут десь. Де запальничка?
Е- Якщо я не помиляюся, через гараж ми йшли. Так, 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 так. Запальничка майже порожня. Давай, давай з двома ходити. Якщо ми вже такі мажори. Ага. Пішли. Касета, мабуть, тут буде. Ні. Це від люку. Блін. Ну, добре, добре, пішли. Що у нас тут, до речі? У нас тут вже має бути дві речі. Так. Тобто ще таких два акти, начебто. Де? Якщо там зараз далі піде сюжет, ну ні. Вибачайте, вже. Вже не цікаво. Ай, ну це начебто, я так розумію, кабінет з того відео. Угу. Угу.
Так. Ну, отже, дякую вам всім за перегляд. Е, ну, я не ба- просто, ну, не, воно вже не, не те. Взагалі не те. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки і до наступної іграшки.